Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал автоматизації для забудовника в галузевій C R M-системі G плюс C R M. Розглядаємо сценарій вивільнення юніту об'єкту нерухомості на шахівниці при зміні у ліда етапу вирви. Зараз я знаходжусь на вирві лідів. Ця вирва лідів складається з різних етапів. Ми бачимо ці етапи, я їх демонструю на екрані. І один із сценаріїв автоматизації відпрацьовує процес, коли при переміщенні ліда на певний обраний етап, в наших демонстраційних цілях це буде етап "контракт розірвано", угода відбулась, вивільняється об'єкт нерухомості на шахівниці. В практиці роботи забудовника такий сценарій автоматизації часто використовується в тих випадках, коли необхідно автоматизувати процеси вивільнення юніту на шахівниці і розриву договору. Давайте переглянемо на практиці. Зараз ми бачимо шахівниця, і у шахівниці є продані об'єкти нерухомості. Вони відмічені ось цим сірим кольором. Відповідно, якщо ми переміщуємо лід на етап "контракт розірвано", то вказуємо причину, клієнт розриває договір, і звільнюємо юніт на шахівниці. Розглянемо на практиці. Для того, щоб реалізувати такий сценарій, нам необхідно в першу чергу встановити логіку. Для прикладу, демонстраційна наша логіка буде означати, що в анкеті опитування причин провалу угод, причин розриву контрактів, ми додаємо в налаштуваннях розрив договору. Можна обрати будь-яку причину, яка відповідає ланцюгу вашого бізнес-процесу, наприклад, розрив контракту, відмова клієнта, або більш детально, наприклад, ініційовано забудовником розрив договору, тому що не здійснюються платежі і так далі. Визначаємо причини провалу угод. В демонстраційних цілях я використаю причину розрив договору. Коли збережена така причина провалу угод, відкриваємо сценарій автоматизації вирви продажів та натискаємо зелену кнопку "Додати". Далі нам необхідно встановити сценарій, коли такий процес буде відпрацьовуватись. Звісно, ми працюємо зараз з вирвою лідів, дія переміщення ліда, а етап обираємо "контракт розірвано". Я обираю контракт розірвано для того, щоб продемонструвати різницю між контракт розірвано по причині, коли продаж не відбулась. Ось я виділяю такий етап, ось він. І контракт розірвано, коли угода вже відбулась. Ви можете визначати власну логіку. В таких цілях потрібно керуватися лише принципом бізнес-процесу, який відбувається у компанії. В демонстраційних цілях я демонструю це на етапі контракту розірвано, коли з забудовником по ініціації забудовника або з ініціативи клієнта контракт розірвується. Що ж, далі нам необхідно встановити сценарій, який буде виконуватись під час виконання даної події. Тут ми встановлюємо сценарій, розрив контракту і звільнення юніту в шахівниці.
В даному випадку він називається "Розірвати договір і звільнити приміщення в шахівниці". Для того, щоб даний сценарій також можна було контекстно зрозуміти, давайте встановимо для нього назву і опишемо його. В нашому випадку це буде вивільнення юніту в шахівниці при переміщенні на етап угода розірвана. Договор встановлюємо статус розірвано. Ви можете використовувати власну логіку. В меню швидких підсказок ви також будете бачити контекстне пояснення по алгоритму. Отже, зараз ми створили даний сценарій. Тепер давайте оберемо, з ким із клієнтів працює даний функціонал. Обираємо для прикладу клієнта з, ну нехай це буде з іменем Великий Артем. Ось. Бачимо, що у даного клієнта є два предмети договору. Один предмет договору – це черга один, об'єкт нерухомості сто два, сорок квадратних метрів, ось він. І другий предмет договору – це черга один, об'єкт дев'ятсот один, сорок п'ять квадратних метрів. Спочатку переглянемо в шахівниці дані об'єкти нерухомості. Зараз ми знаходимося в демонстраційному будинку черги один, тому давайте відкриємо якраз таки сто другий і дев'ятсот перший апартаменти. дев'ятсот перший ось він, ми бачимо, що він проданий і проданий для клієнта Великий Артем Олександрович, а інший безпосередньо продано юніт сто другий. Ось він. Тепер виконаємо наступну логіку. Перемістимо даного ліда, зараз я його виділю червоним кольором, на етап контракт розірвано, угода відбулася. Тепер, коли ми перемістили даного клієнта, даного ліда з угодами на етап контракт розірвано, ми можемо вибрати, які угоди ми бажаємо розірвати. Ми можемо обрати всі угоди або обрати лише одну з. Для прикладу, будемо розривати одну угоду по розтермінуванню, ось цю. Для прикладу, відкриємо також дану угоду і бачимо, що ця угода має протерміновані платежі, ось вони, і ми прийняли рішення її розірвати, а другу угоду залишити. І розриваємо ми саме предмет договору сто два. Що ж, зберігаємо дані налаштування і вказуємо тепер причину зірваної угоди. У нас це буде розрив договору. Таким чином, звіти по розірваних договорах, звісно, згенеровані автоматично. Також автоматично вивільнено об'єкт нерухомості сто два на шахівниці. Давайте це переглянемо. Відкриваємо шахівницю і бачимо, що юніт сто два звільнено.
Відповідно, вивільнений юніт автоматично доступний до продажу, доступний як на сайті, так і в шахівниці для забудовника і в інших галузевих інструментах, таких як гостьові посилання, посилання для агенцій і так далі. Також, якщо ми відкриємо даний договір, який був раніше на етапі повністю оплачено, і перевіримо його, то бачимо, що він тепер розірваний. Це перший крок до запуску автоматизованих бізнес-процесів, вивільнення юніту в шахівниці та адміністрування договорів по статусах, саме статусах розірвано. Зараз рекомендую переглянути відео інструкція на тему вивільнення юніту на шахівниці при розриві договору, саме з картки договору. Це відео доступно в описі до даної відеоінструкції, також ми його демонструємо на екрані. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і подумайте, як ви можете автоматизувати власні бізнес-процеси, покращити бізнес-процеси у забудовника, використовуючи професійний галузевий інструментарій, функціонал, який надає такі можливості. Дякую, що переглянули це відео, були сьогодні зі мною. Очікую на вашу підписку, якщо ви ще не підписані, лайк, вподобайку, коментар до цієї відеоінструкції. До зустрічі в наступному відео.